Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як я буду вводити молодих курей в своє основне стадо. Ось я, як ви знаєте, недавно придбав 10 курочок Ломан Браун. І мені потрібно буде їх ввести в своє основне стадо курей-несучок. Я вам розповім, як я це роблю. Одразу хочу сказати, я роблю так давно, тримаю я курей більше 20 років. У моїх умовах ці способи найкращі, я вже їх випробував. Можливо, для когось вони підійдуть, а можливо, для когось і ні. Отже, спочатку я вам би рекомендував відділити їх від основного стада в такому місці, щоб вони один одного бачили, але не мали фізичного контакту. От, наприклад, як у мене є така от отгорожа, тобто вона в основному вольєрі, ось він, де я тримаю курей. І отут у мене є така от огорожа. Звичайно, тут в ідеалі б, отут би потрібно, щоб була б сітка, але в мене немає. Ось так от, сітка трішки вище. Тут також я ставлю сідало, я зараз його прибрав, і там он є сідало. І вони один одного бачать і чують. Але, як то кажуть, дістати один до одного не можуть. Тому що для чого це потрібно? По-перше, я витримую карантин. Ви робіть, як ви хочете, але це карантин, по-перше. По-друге, випустити просто в основне стадо курей я не можу, тому що мої старі кури їх просто заб'ють. Це вже перевірено, я це знаю. Можливо, хтось скаже, я випускаю, нічого страшного, це ваші справи, я так не роблю. Отже, я відділяю їх. По-перше, для молодих курей це нове місце, вони не знають, де годівниця, де що. Потрібно дати їм час, щоб вони освоїлися. Старі кури їм би, як то кажуть, би лише мішали. Потім, коли вони трішки освояться, вже будуть знати, де вони їдять, де вони сплять. До речі, тут вони у мене живуть постійно, і днем, і ночі. Зараз літо тепло, проблем нема, тому мені потрібно їх вести до холодів. Коли вони звикли, вже вони знають, що це їхнє місце, що вони тут їдять, п'ють, сплять, я буду їх поступово випускати. Буду випускати їх ось сюди, у цей вольєр. Зараз я їх прикрию, щоб От. І буду випускати потрішки на вулицю. Тут ось, зараз я так стану, мої основні кури качки гуляють он на вигулі, а я зазвичай випускаю молодих ось сюди. Тут ось дивіться, з усіх сторін стіни, там закрито, вони нікуди не дінуться. І отак от я десь отут стаю, тут є трішки травички, і десь пару днів отак от потихеньку випускаю їх собі, вибачте, сюди, щоб вони не злякалися, нікуди не пурхнули, тому що вони не знають, куди їм йти додому. Якщо вони полетять, то можу я їх не знайти. До речі, в мене тут сусідка недалеко тримає курей, до речі, вже більше року. І отак от їхала машина, курка злякалася і полетіла, і вже додому вона не прийшла. Тому потихеньку ось сюди випускаю, і отак от вони трішки ходять, ходять, потім я так їх лозинкою направляю сюди, щоб вони знали. Вони раз, сховалися сюди. Може, якихось смаколиків, там сухариків кинуть їм чи ще щось. От. Потім знову отак відходжу. От сюди. Отак. І вони знову виходять. От. Тобто потрібно привчити їх до того, щоб вони знали, де їхній дім, куди їм тікати, куди їм іти. От, хочу сказати з своєї практики, це займе пару днів. Вони дуже швидко запам'ятовують, не такі вони дурні, як нам здається. От, тому з цим проблем не буде. До речі, ось як ви знаєте, в мене ще є півники, іспанка голошийка, я тримаю їх на м'ясо. Я їх, звичайно, з основними своїми курьми не з'єднував і не збираюся. От вони отут виростуть, як то кажуть, звідси вони і підуть. От, тому з'єднувати мені їх не потрібно було. Але от вони так живуть, от, буквально напроти. Тобто гуляють вони по черзі, тобто вони навіть не пересікаються на вигулі. Але вони от живуть уже в мене з травня місяця, і виявляється, що кури їх мої знають. От, тому що одного разу я погано закрив двері, оці от коли їх годував, і вони вискочили і побігли їсти от до курей. І їли разом з годівниці зі старими курми, що я був дуже здивований. Я думав, що кури будуть їх бити. А ні, виявляється, що навіть отак от вони вже знайомі. Тому рекомендую отак от молодих курей десь отгороджувати, щоб старі кури їх бачили. Далі, коли вже вони зрозуміють, де їхній дім, куди їм тікати, от я буду пускати їх трішки далі. От, наприклад, де ці кури у мене, тут ось також, дивіться, там стіна, там стіна і тут стіна. Я отак стану, от. Це я вам так розповідаю, можливо, трішки і смішно, чи незрозуміло, але я знаю, що я кажу, бо я вже це робив роками. І потім буду випускати їх уже от сюди на як то кажуть, основний вигул до курей. Тут уже вони будуть бачити курей моїх основних, вони будуть з ними контактувати. От, звичайно, будуть сутички, але тут дивіться, скільки місця. От, вони будуть тікати, тут проблем не буде. Тим більше я ніколи не залишаю птицю без нагляду, от, я буду їх контролювати. От потім, як правило, вони будуть триматися кучі, я буду їх загонити на ніч до себе, ці кури будуть сідати до себе. От. Потім через деякий час, це вже я не можу вам сказати, скільки це займе, от, я буду їх на ніч зводити разом. Ви бачили, в мене там невеличке приміщення, де кури ночують. Я ввімкну світло, зажену одних і других. Молодих, скоріш за все, доведеться руками туди переносити. Нічого страшного, до речі, один раз потім вони зрозуміють. Все, вони от, посідають, я вимкну світло, і вони там вночі будуть, як то кажуть, принюхуватися, притиратися. А зранку я випущу. Ці кури мої основні, вони знають, що до чого, вони вийдуть перші, а тих я або перенесу один раз, або пережену. Також потрібно дивитися, тому що рік на рік не приходиться, все рівно це живі істоти, у них є своя індивідуальність, свій характер і так далі. От. Далі у мене зараз вони малуваті ще, але коли, наприклад, у вас уже кури статево зрілі, то я б вам рекомендував після всіх цих от маніпуляцій, які ви проведете, що я вам розповів, закрити в їхню загородку півня. От, ну, хоча б на тиждень, щоб він жив лише з ними. Ну, тобто, наприклад, днем він живе з ними, а ввечері ви випускаєте їх пастися разом, от, він гуляє зі своїми основними курми, а потім закриваєте його знову з тими, тобто, щоб він почав їх парувати. Тоді вам буде набагато легше також їх вводити. Це, до речі, до теми, чи потрібен півень курям, навіть якщо ви не збираєтеся вирощувати курчат. Потрібен. У мене в цьому році півень дуже гарний господар, він спокійний, але дуже такий гарний господар. Тому, я думаю, він мені допоможе в цьому. От. А потім поступово я буду дивитися. Якщо вони вже будуть так гарно притиратися, то я буду їх залишати. Ну, спробую, наприклад, на півдня. Якщо подивлюся, що будуть сутички, знову розділю. Мені потрібно все це зробити до холодів, тому що ви бачили, в мене місця небагато. Зимувати, ночувати вони будуть разом однозначно. Мені немає просто їх куди дівати. От, тому Наскільки це розтягнеться, я не знаю. Хочу сказати, якщо у вас багато місця, десь відгороджений садок, чи просто отак от великий вигул, це відбувається набагато швидше. Тобто вони один одного побачили, туди-сюди, висипнули їсти одним в одну сторону, іншим в другу. У мене цього немає. Ви бачили, що в мене дуже мало місця, от, тому сутички між ними це однозначно будуть. Я це вже проходив, старі кури їх просто вбиватимуть, вони будуть ховатися де зможуть, ховатися в мене немає дуже де, потім вони будуть виходити їсти, ці будуть робити вигляд, що бачать їх вперше. Все це ми проходили, тому мені потрібно поступово їх вводити. А далі вже, коли вони роззнайомляться, оці старі кури, ну, скажімо так, будуть показувати їм, де нестися, от, і так далі. Тому якось так. У минулому році я цього не робив, якщо чесно кажучи, я психонув, прибрав усіх старих курей, от, купив маленьких курчаток, ось, до речі, оце вже вони виросли, і вирощував уже самих курчат. Але, ну, яйце теж потрібно. Тому якось так, друзі. Сподіваюся, мої поради вам будуть корисними. Якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях. Можливо, ви розкажете якісь свої способи, як ви водите курей. Я знаю, що багато хто каже, я вночі кинув їх разом, вони переночували, принюхались, притерлися і на ранок уже товаришують. Ну, не знаю, у мене так не виходить. Я так також пробував. От, б'ються вони, кусаються. Тому я буду робити так. Чесно кажучи, мені спішити нікуди. От, головне результат, тому, ну, от бачите, зараз вони пасуться, ті там. Потім я їх буду поступово привчати, та й усе. Мені не важко давати їсти, як то кажуть, в два корита. Тому думаю, що в мене все буде добре. От, зараз я не буду їх випускати, тому що вони на карантині, я їх пропою антибіотиком. Ну, потім буду поступово їх водити. Один лише мінус, що мої кури ще молоді, яких я купив, статево незрілі, тобто півень на них ще реагувати не буде. От. Але я сподіваюся, що скоро вони дозріють. От. Ну, так, якось так, друзі.
Не знаю, зрозуміло вам чи ні, набалакав багато. Але я знаю, що кажу, тому що я ж вже декілька разів казав, ми тримаємо давно, і я так поступово додаю курей, тому що так всіх прибрати і завести нових, ну, якось не хочеться. Я минулого року спробував, все рівно потрібно яйця, тим більше ви знаєте минулого року, скільки коштували яйця. От, тому отак докуповую, ввожу. От. Але це стосується ще таких курчат, ну, скажімо так, не курчат уже, а ну, підлітків. Якщо ви вводите маленьких курчат у велике стадо дорослих курей, я б не радив би вводити, якщо у вас мало місця, як у мене. Дорослі кури дуже агресивні, вони можуть їх повбивати. От. Тому якось так, друзі. Сподіваюся, що мої поради були для вас корисними. Я буду вам показувати, звичайно, як це все відбувається. Тобто нічого приховати я не буду. От. І подивимося, через скільки я зможу моїх молодих курей з'єднати з моїми ось цими основними. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!